Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники на каналі. У нас знову кросівки, знову проблема з задниками. Як бачите, тканина протерлася. Ми запропонували, як завжди, два варіанти. Перший — це карман шкіряний, щоб перекрити ось це все та прострочити ззовні, або замінити ось цю всю тканину. Клієнтка обрала карман, тому будемо ставити шкіряний карман. Як це все зробимо, звичайно, вам це все покажемо. Ну що ж, шановні глядачі, закінчили ми робити ці кросівки. Нагадую, попротиралися задники. Ми запропонували клієнтці карман шкіряний або замінити всю тканину. Вона обрала карман. Як бачите, ми поставили, перекрили всі ті дірки, що були. Ззовні все прострочено, все м'якенько, все буде довго носитися. Тому можемо ставити на полицю та дзвонити клієнтці.